Нічна прогулянка Бі-Бі. Була тиха, тепла ніч. Маленька машинка на ім'я Бі-Бі тихенько виїхала з гаража, щоб подихати нічним повітрям. Місяць м'яко світив, а цвіркуни ніжно сюркотіли в траві. Бі-Бі повільно котилася дорогою і потрапила до чарівного фруктового саду. У повітрі пахло яблуками, грушами, сливами та персиками. Вітер лагідно гойдав гілки, а фрукти ніжно постукували одне об одне, ніби співали колискову. «Які ви всі гарні», – прошепотіла Бі-Бі. «Ви такі спокійні». «Ми теж готуємося спати», – тихенько відповіла яблунька. «Уночі ми слухаємо пісні вітру і засинаємо». Бі-Бі зупинилася під гілкою груші. Її фарки потьмяніли, мов маленькі зірочки. Вітер лагідно торкався її віконець, а сад навколо тихо гойдався у сні. Машинка закрила свої дзеркальця, тихенько зітхнула і заснула. А фрукти навколо тихо та лагідно охороняли її сон. Спи солодко, мій малюк. Бі-Бі вже солодко спить. І ти засинай.